Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас п'ятнадцята сорок три. Фокусую. І я буду робити на лівий, на правий берег міста Запоріжжя розклад на добу. Щось в мене стол трясеться, що тут таке, не можу поняти. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Правий берег міста Запоріжжя в плані прильотів, ударів дронами, снарядами тощо, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години. Дивимось загальну. Угу. Буде якась часткова поразка, люди. Але будемо боротися і перебарювати це все. Да, негативні тут ідуть карти. Буде якась все ж таки у нас втрата на правому березі, скоріш всього. Ця карта показала. Ну, по крайній мірі, можливість того вирогідна, ось так скажу. Так, давайте спитаємо, як в карти покажіть нам, яка буде ситуація у наших П П О, як вони спрацюють. Ну, та що ж таке? Куди ви біжите? Що случилось? Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години в П П О наших З С У, які захищають правий берег? Як воно все станеться там? О, нам випадає імператор, але, звісно, остальні карти не дуже. Практично, практично ця вона сама по собі болюча, але по чашам, бачите, більш, більш-менш рутинна робота тут буде робитися, якось немає спілкування. На низ ідуть чаші, але все ж таки шансик є. Ну, чого? Ось воно, пожалуйста. Страхи. Страхи. Так, по правому берегу я вам хочу сказати, що так, проблеми є, але імператор, то будемо дивитися, до чого воно призведе. Проблеми на правому березі у П П О будуть, і страхи будуть за те, що можуть не захистити, але імператор з ними. Це старший аркан, то подивимося, чим то скінчиться, мені то самої цікаво. Не то, що я там експеримент ставлю, я просто перевіряю, як мені, наскільки правильно мені показують карти і наскільки сильно працює старший аркан вкупі з молодшими арканами. Покажіть, будь ласка, карти мені, сигніфікатор карти, карту сигніфікатор ракетних ударів по правому берегу на ці двадцять чотири.
Що ми будемо з того мати? Так, показує, що ми, люди, будемо мати удари, і будуть у нас проблеми, і навіть сигніфікатор у нас поганий. Затримка по ітогу і отшельник. Щось затримаємо, звісно, але погані карти по, по ракетам мені не подобається навіть сигніфікатор в плані того, що не спрацюють, немає, немає в них між собою зладу. Так, що ми будемо мати? Дайте мені карту сигніфікатор по дронам на ці двадцять чотири години по правому берегу. Страхи, проблеми. Все відкрито, немає брехні. Будуть боротися з цими проблемами. Але теж не буде, не буде спілкування. А що ж таке? Правий берег, що у вас тут таке робиться? Ну і, будь ласка, дайте мені карти, карту сигніфікатор для С триста на правий берег на ці двадцять чотири години. Що ми будемо мати? Ми будемо боротися з цією силою. Карта сигніфікатор, так, будуть С триста, будемо боротися, але це буде марний труд, нестабільна ситуація, будуть жертви. Ось так. Так показали карти. Не знаю, що буде на самом деле, якщо чесно. Карти, звісно, вірш така, що що випало, то випало. Покажіть, будь ласка, чи будуть втрати у нас по правому берегу людських життів чи травмованих людей на ці двадцять чотири години. Подвійна ситуація. Подвійна інформація. Закрита буде ситуація, допомоги не буде, але по почуттям більш-менш по землі також. Загиблих людей, от, пожалуйста, бачите, тобто частково якось воно буде. От я тільки хотіла сказати, що не буде, але ні, не можу сказати. От по місту вроді як показало, що все буде добре, по правому берегу подвійна ситуація і закрита. Але новини гарні. Будемо сподіватися, що все буде добре. Може, людина буде просто в якомусь стані такому тяжкому, мало лі що. Давайте подивимось, чи будуть у нас прильоти по правому берегу приватного сектору міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, ракети, дрони, снаряди, приватний сектор. Потенціал є, чаші на низ, затримка. В цілому карти не дуже страшні, я вам можу чесно сказати, так, по почуттям воно на низ, але потенціал є. І затримка також є. Щастя і радість, тобто якось так, по ітогу. Ну, будуть матися проблеми. Ей, тяжкувато, але прямих ударів я не бачу тут, ні. Прямих ударів не бачу. Може, якась проблема буде, але вона буде, ну, не, не смертельна і не тяжка. Але бачите, у вас на правому березі проблеми з усіма трьома сигніфікаторами прильотів. Все під питанням. Давайте подивимось, яка ситуація у нас а, Інфраструктура, вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По транспорту щось дуже мені не подобаються карти. Якась буде проблема, причому буде проблема е, такого даже, я б сказала, плану. Так, тут влада, але тут пов'язано із військовими. Щось буде по, по транспорту і по тому, і по тому. Дивимося, вода. Негативна карта і негативне колесо. Опять це король цей. З водою будуть напряги завтра по правому берегу, кажу сразу, електрика, нестабільна ситуація. Чи надовго? Ні, не дуже довго поборе, побореться вона. Так, по опаленню я бачу, що більш-менш нормальна ситуація, але будуть все ж таки проблеми. По почуттям нормально, але проблеми будуть з опаленням люди. І будуть, до речі, серйозні проблеми з опаленням. Так, по інтернету стабільна ситуація, по операторам буде десь затримка в якомусь операторі по зв'язку. Давайте інтернет я подивлюся. Ні, з інтернетом більш-менш, але теж там он показало двієчка, якась порушена буде, може, ненадовго. Ну і дивимося, що у нас по, е, по газу. По газу перевернута карта у нас мечова, причому вогняна жезлова. Тут це каже про таку ситуацію дуже небезпечну, о, але вона дуже швидко, швидко вирішиться. Ось так. Так, ну і давайте подивлюся я, що буде з торговлею. Завтра понеділок, то я дивлюся закриту, закриту торговлю, магазини, супермаркети, таке інше. Імператор випав. Буде затримка роботи, мабуть, пов'язана з цими сиренами, але більш-менш нормально. Ну, жертва, що це за жертва буде? О, бачите, все ж таки там щось може прилетіти. Все ж таки може щось прилетіти. Або буде порив зв'язку і не буде працювати електрика. Щось таке, бо мечовіше це ще і зв'язок. Але імператор, то в цілому буде більш-менш нормально. Так, дивимось промисловість правого, правого берега, яка буде обстановка по промисловим об'єктам правого берега на ці двадцять чотири години в плані прильотів. Зразу падає нам негативна карта. Давайте ми її роздивимося. Ієрофант.
Можу сказати, що якесь підприємство може потрапити під загрозу. Так, будуть старатися тут люди, щоб цього не трапилося, будуть старатися, але біль є, боротьба йде, страхи йдуть. Ну, в принципі, тут якось і, і непогано все закінчиться, але дуже велика загроза буде, що можуть попасти десь якесь підприємство. Але дуже будуть старатися. Дуже будуть люди, від яких то залежить, будуть старатися, щоб того не, не произошло. Так, е, по правому берегу ми, ми все роздивилися з вами. Ага, багатоповерхівки давайте подивимося, бо, по-моєму, я пропустила їх. Багатоповерхівки, будинки, чи будуть у нас проблеми з цим? Чи будуть удари по ним? Бо я, по-моєму, подивилася тільки м, приватний сектор, будь ласка. Так, будемо охороняти. Нестабільна ситуація, беззахисність, будуть удари. І таке, таке, така карта, трошки вона стояча тут, може щось можемо не вспіти зробити, але по почуттям більш-менш нормально. Не буде хватати життєвої, життєвої, ну як, не то, що життєвої, тут в плані вогню, тут не хватать буде іменно вогню, не буде хватати нам, е, звісно, нам не хватає енергії, нам не хватає цього всього. Чи не хватає зброї, чи не хватає людей? Зброї. Зброї. По людям все добре, не хватає зброї. Не буде хватати зброї. Не буде хватати зброї. Але все ж таки завершиться все більш-менш нормально по миру. Ну, десь якось, бачите, все ж таки кризисна карта випала. Кризисна карта випала. Не будемо акцентуватися, вона йде по почуттям. Будемо дивитися, яка буде ситуація. Не накручуйте себе, люди. Не забувайте, що на П П О нам впала двійка. Так, правий берег якийсь сьогодні трошки напружений. Але будемо сподіватися, що наші хлопці відіб'ють. Ну, може, десь щось якось проскочить і не буде для нас дуже якось страшно. Тримайте себе в руках, бережіть свою нервову систему. Ось, і е, все буде хорошо. Все буде добре, люди. Я так думаю. Мені так дуже хочеться, щоб так було. Все, почуємось, па-па.